Привіт! З вами Альона з Віснику Підземелля. Продовжимо розбиратись з ДнД термінами. Короткий відпочинок та довгий відпочинок у ДнД. Це дві ігрові події, що дозволяють вашим персонажам відновити сили. Все як у житті, та не зовсім. Під час короткого відпочинку ви можете кинути кубики для того, щоб відновити втрачені хітпойнти. Деякі класи вміють відновлювати слоти заклинань, а деякі абіли перезаряджаються, як от сплеск дій або англійською Action Surge у бійця. Довгий відпочинок дає змогу відновити всі втрачені хітпойнти, всі слоти заклинань та всі абіли. Ну і варто зазначити, якщо довго не робити довгий відпочинок для свого персонажа, він почне втрачати сили, тобто отримувати рівні виснаження, в залежності від стандартних правил або правил вашого майстра. Мультиклас. В ДнД вам не обов'язково залишатись одним класом протягом всієї гри. Якщо ваш персонаж потрапляє в якісь обставини або групу, що впливають на його вміння, ви можете обрати додатковий клас. Цей додатковий клас відкриває для вас нові здібності та, окрім цього, додає обмеження на існуючий. Розберемо приклад. Мій персонаж – чародій та боєць по бекграунду. Для початку ви обираєте, який клас у вас буде основний, та отримуєте від нього майстерність у рятівних кидках та характеристиках, додатково до тих, що є у вашому бекграунді. Наприклад, маючи основний клас чародія, я отримала майстерність у рятівних кидках по тілобудові та харизмі. Також таблицю заклинань мені необхідно дивитись не на сторінці чародія, а на сторінці мультикласів. Отже, маючи один рівень бійця і два рівня чародія, я маю доступ до меншої кількості заклинань. Також, маючи два класи, мій персонаж, наприклад, вміє отримувати додаткову дію як боєць та має sorcery поінти за чародія. Якщо ви новачок, раджу не заморочуватись мультикласом. Чистим класом грати легше, він простіший для розуміння та насправді зазвичай сильніший в мультикласі. Хто хоче посперечатись, ласкаво прошу в коментарі. Перевірка навички. У кожного персонажа є свій унікальний набір вмінь або навичок. Наприклад, злодій зазвичай вміє користуватись набором крадія. І в момент, коли йому потрібно відмичками зламати замок, саме цю перевірку йому доведеться пройти. Якщо ви намагаєтесь піднятись по канату, майстер може попросити вас пройти акробатику або атлетику, що доступно, в принципі, будь-якому персонажу. Якщо ваш персонаж намагається видати себе за когось іншого, скопіювати голос та поведінку або заспівати пісню в таверні, це буде перевірка артистичності. Всі перевірки – це кидок кубика D20 з додаванням бонусу від відповідної характеристики та бонуса майстерності. Тобто, якщо в будь-якій з цих навичок ви маєте бонус майстерності, то бонус, який ви будете додавати до значення, що випаде на кубику, буде більшим. А яка характеристика відповідає якій навичці, зазначено прямо на листі персонажа. Наприклад, спритність рук залежить від спритності, обман від харизми, знання історії від інтелекту. Рятівний кидок від смерті. Ви вже знаєте, що таке рятівні кидки, а тепер давайте дізнаємося, що таке рятівний кидок від смерті. Ваші персонажі протягом своєї пригоди будуть стикатись з різними небезпеками та вступати в бій з монстрами. Якщо ваші хітпойнти спускаються до нуля, ви мертві. Але якось прикро довго придумувати свого персонажа і померти в одному з боїв просто так. Тому тут в силу вступає рятівний кидок від смерті. Як тільки ваші хітпойнти спускаються до нуля, вважається, що ви втратили свідомість. На цьому етапі кожен раунд на свій хід ви кидаєте кубик D20 та відмічаєте успіх або невдачу. Де менше 10 – це невдача. Більше або рівне 10 – це успіх. Викинувши 3 успіхи, вважається, що ви стабілізувались і більше проходити цю перевірку не потрібно. Якщо у вас накопичилось 3 невдачі, ви померли. Що можуть зробити інші персонажі, щоб ваш персонаж не помер? Залити йому в горлянку зілля зцілення, клірики вміють стабілізувати заклинаннями, а також можна спробувати стабілізувати перевіркою аптечки, перев'язавши рану. А що можуть зробити вороги, щоб ваш персонаж точно помер? Розказую, щоб ви були готові. У персонажа, що лежить без свідомості і вмирає, легко влучити. Тож ворог має перевагу. Якщо в персонажа влучають таким чином, він отримує 2 невдачі в рятівному кидку від смерті. Отримавши другий такий удар або викинувши невдачу на своєму ході, він точно помре. Тому будьте обачні з розумними ворогами, які будуть добивати. До зустрічі!